Я вас, дітки, сьогодні пропоную вам пограти в дидактичну гру "Що буває на Різдво". Я буду називати явища, а вам потрібно сказати, чи буває таке на Різдво. Наприклад, вся сім'я збирається за одним святковим столом. Так, таке буває, вірно. Всі їдуть на море. Ні, такого не буває на Різдво. Діти грають в футбол. Ні, такого не буває на Різдво. Молодці. Святково одягнені люди ходять по домівках та розповідають колядки або співають пісні. Так, це буває на Різдво. Молодці, малята. О, діти можуть загадати бажання, та вони здійсняться. Так, це буває на Різдво. Молодці, дітки. Сподіваюсь, вам сподобалась моя гра. До нових зустрічей, малята!